І на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші. Владико, прости.
І прийми його до блаженного життя з Тобою, Чоловіколюбче, в оселях Твоїх, Господи.
Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Бо Ти єси воскресіння, життя і упокоєння спочилого раба
Побожно вислухаємо святе Євангеліє. Мир усім. Ходить, а перейшовши від смерти до життя. Істинно, істинно кажу вам, що настає час, коли вже є, коли мертві почують голос Сина Божого і, почувши, оживуть. Бо як Отець має життя в самому собі, так і Синові дав мати життя в самому собі, і дав йому владу суд творити, бо він є Син людський. Не дивуйтесь цьому, бо настає час, коли всі, хто в гробах, почують голос Сина Божого, і війдуть ті, хто творив добро, воскресіння.
Подай, Господи, спочилому слузі Твоєму воїну Василію, і сотвори йому вічную пам'ять.
Сина і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Слава навіки. Дорога наша родина, дорогі всечесні отці, дорогі побратими воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні знову чергове ми зустрічаємо екіпаж на щиті. Повертається з свого дому наш воїн, захисник, герой України Василь Гайдиш.
Не можна передати слів, тому що молоде життя мав будувати свої плани на життя, ростити своїх дітей, для сім'ї бути корисним, але ми сьогодні прощаємося з ним у вічну, проводжаючи його в останню дорогу. Ми бачимо, що сьогодні, незважаючи на все, ворог не полишає своїх намірів сьогодні для того, щоб нас знищити. Ми чуємо цю риторику скрізь на інтернет-ресурсах і бачимо якісь незрозумілі дії, плани і так далі. Написано такі слова, ми читаємо, що не надійтесь на князів, на синів людських, бо в них немає спасіння. Бо вийде дух їх, вони вертаються в землю свою. Ми маємо надію сьогодні покладати на Господа. Навіть з тим, що нам обіцяли, що прийдуть перевибори в Сполучених Штатах, у нас щось зміниться. Але ми, знаєте, часом надіємося більше на людину, ніж на себе, ніж довіряємо Господу. І ми маємо сьогодні, бачимо, як риторика швидко міняється і яким чином сьогодні ворог хоче себе десь обілити. Але ніколи він не змиє цієї крові, яку сьогодні проливають наші воїни, герої України там на сході, тут, в цивільному житті, де він обстрілює, знищує наші міста, села, вбиваючи в ньому життя. Цієї крові не змити тими обіцянками, цієї крові не змити якимись політичними ідеями і намірами. Те, що сьогодні ворог збирається зробити. Тому що прощення тільки йому тоді буде, коли він буде в тих гріхах каятися. А ворог на сьогодні ще рахує і говорить про те, що виправдовується і виправдовує свої вчинки і тому подібне. Але ж згадайте, хто до нас прийшов з війною. До нас прийшов з війною, вибачте, не ми пішли завойовувати їхню землю, а вони прийшли до нас. І сьогодні нам диктують уже свої умови, на яких ми маємо віддати свої території. А питання стоїть, за що загинули наші хлопці? За нашу цілісність і держави нашої землі, той клаптиком. Так, вже там нема за що, і можна сказати, дехто говорить, що там вже міст немає і за що там триматися. Але на цьому ворог не зупиниться. Якщо ми маємо зрозуміти і тримати ці зусилля для того, щоб ворог не пішов далі. Тому що буде далі і Дніпро, буде далі і Запоріжжя, буде далі і Київ, і так далі, і так далі. Ми маємо сьогодні бути готовими до всього. Ворогу виправдання немає. І ми не маємо виправдовуватися якимись своїми примарними, надіючись на якихось там політиків, надіючись, хтось в нас прийде, допоможе. У нас єдиний шлях — це боротьби. Вистояти, вистояти, щоб ворогу не дати можливості накопити свої сили і так далі. Так, життя. Ми розуміємо, що це життя найдорожче, що ми сьогодні віддаємо, бо сьогодні втрачають діти батьків, матері синів, Дружини своїх чоловіків, це найдорожче, що сьогодні є. І вдивляючись сьогодні вже в ваші обличчя тут, а дивишся, що більшість з вас сьогодні ті стоять, які вже втратили. Тут вже є родини, які більше приходять на цей майдан, які сьогодні вже втратили своїх рідних. І нічого більш не замінить їх. Ніякі, знаєте, слова втішання, можливо, те, що я сьогодні говорю. Але це ця частинка, краплинка того, що ми сьогодні маємо бути в єдності, для того, щоб зберегти цю пам'ять наших героїв. Вони віддали своє найдорожче, своє здоров'я, своє життя. А ще скільки прийдеться нам зустрітися в тому факті, що нам ще прийдеться за ті душі, дай Боже, щоб закінчилася війна, і нам прийдеться ще за ці душі воювати. Бо тому що з тим враженням, яке вони там отримали, не можна спати спокійно. Тому що скільки втратили побратимів, ви несли на своїх плечах, і того всього почуте, яке залишилося на ментальному здоров'ї, на здоров'ї фізичному. От. Терплячи судоми, терплячи ті муки, які доводиться ж бути самому один на одинці. Так, ми недавно також спілкувалися з воїнами, афганцями. І каже, знаєте, пройшло дуже багато часу, але ті враження, які ми пережили ще юнацькі роки тими хлопцями, каже, залишаються нас постійно і кожну ніч нам не дають спати. Ми маємо запам'ятати, що ми маємо зробити все для того, щоб наші хлопці поверталися тут, вони себе комфортно почували. Вибачте, не ми, не вони мають звикати до нас, цивільних. Тому що вже сьогоднішній день нівелюються їхні права, нівелюються, вибачте, їхні заслуги і так далі. От. Дехто собі дозволяє вже там навіть маршрутку не пустити, або ще і так далі, і так далі. Це вони заслужили, віддаючи нас за своє життя, за нас усіх. Я думаю, що ні. Я просто звертаюсь до нашої совісті, що ми маємо себе налаштувати так, що ми маємо зробити все для того, щоб ці хлопці себе комфортно почували. І так само в лікарні поступитися чергою, бо коли, вибачте, на судо стоїть на протезі хлопець, стоїть черга, а там стоять жінки і не пускають, вибачте, я займала чергу, а він свою чергу вже віддав. Стоїть на протезі, щоб, вибачте, стояти в чергах. То ми маємо задуматися. А потім, вибачте, приходить додому і каже, а за що ж я воював? Щоб зі мною сьогодні так поступали. І з цим не справляється жодна психіка, яку би ми мали би жалізну, не залізну. Повірте мені, навіть свого досвіду. Важко сприймати, важко вести додому, важко забирати ті тіла. Ви не бачите в закритих трунах, що. А буває, там нема що й покласти, вибачте. Але знаєте, я вам скажу, що ми маємо розуміти це все. Тому що війна наша продовжується і боротьба наша продовжується. І не дай Бог, що ми ще знову будемо зустрічатися. Але знаєте, ми маємо гідно проводити наших хлопців. Який би то час не був, яка би то смерть не була, який би то, як то кажуть, вчинок і тому подібне не було. Ми маємо всіх гідно зустріти і провести, бо вони достойні того всього.
І пам'ятати тих, що сьогодні залишаються в обороні, не забувати, допомагати волонтерам, капеланам, медикам, правоохоронцям. Якщо ми перестанемо боротися, ворог і прийде сюди. І вже не буде за що боротися. Не за роботу, не за переживати, не за черги в лікарнях, не за черги в магазинах і так далі. Тому що вже там нема за що боротися. Ні в Авдіївці, ні в Покровську, ні в Курахово і не так далі. Там нема життя. Тому ми дякуємо родині за цю жертву, яку вони сьогодні мають, і з яку ми сьогодні всі разом розділяємо. Це краплинка того, що ми можемо сьогодні побути з вами в молитві і розділити цю жертву. Тому що ці діти, вони втрачають найдорожче, вони втрачають надію в майбутнього свого батька, на якого вони був їхнім гарантом їхнього майбутнього. Ми маємо це пам'ятати. Хай Господь прийме душу нашого героя за нашими молитвами там, в небесних своїх обителях. Нам дає сили, наснаги у терпіння в цій боротьбі і не розміняться на ворожі вкиди, які сьогодні ворог робить скрізь. А бути свідомими і дивитися, чи хочемо ми майбутнього для своїх цих дітей. Якщо ми хочемо, ми маємо чимось пожертвувати, щоб не жати того всього. А нам дає сили боротьби.
Гей, плине кача по тисині, плине кача по тисині. Мамко ж моя, не лай мені, мамко ж моя, не лай мені. Гей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину. Гей, погину я в чужім краю, погину я в чужім краю.
Хто ж ми буде брати яму? Хто ж ми буде брати яму? Ей, виберуть ми чужі люди, виберуть ми чужі люди.